Бронювання військовозобов'язаних працівників – складний процес, щоправда, можливий. Підприємства області можуть забронювати п'ятдесят відсотків своїх працівників. Щоправда, для цього потрібно подати чимало документів і чекати близько місяця. Більше у прямій мові.
Який механізм бронювання? Значить, якщо ви подаєте до нас документи, ми їх розглядаємо, як визначено постановою, протягом п'яти днів ми їх опрацьовуємо і подаємо матеріали на погодження до Генерального штабу. Генеральний штаб, як визначено в даній постанові, має протягом десяти робочих днів опрацювати, і якщо він погоджує, матеріали направляються до Мінекономіки. Мінекономіки також опрацьовує, перевіряє ваші матеріали. Якщо е, нема заперечень, тоді готується наказ про бронювання. Цей наказ про бронювання надходить до обласної військової адміністрації, і ми вже доводимо е, безпосередньо тому підприємству, яке подавало пакет документів. І е, тоді підприємство кожному військовозобов'язаному, який по, е, були, був заброньований відповідно до е, наказу, видає витяг з наказу і е, подає в територіальний центр комплектування соціальної підтримки, де стоїть на обліку військовозобов'язаний, е, повідомлення.